Усім вітання! З вами Dubno CarMarket, і ми хочемо представити вашій увазі новинку нашого асортименту. Це ось такий красень Renault Kadjar в комплектації INTENSE, авто 2020 року виготовлення на дизельному двигуні К9К з потужністю 115 кінських сил на мокрій автоматичній коробці перемикання передач DW6 з подвійним зчепленням та передньому приводі. Пробіг у даної автівки 130 тисяч кілометрів, він перевірений, даємо гарантію, що він оригінальний. Авто імпортоване з Європи, повністю розмитнене та сертифіковане. Купець буде першим власником в Україні. Кузов без підфарбувань, автівка в дуже гарному технічному та візуальному стані, диски дизайнерські 19-го радіусу на літній гумі Continental. Колір у нас темно-синій металік, Blue Cosmos або Cobalt Blue, кому як зручніше. Він дуже гармонійно вписується в зовнішній вигляд даного автомобіля. Оптика у нас максимальна LED Pure Vision з автоматичним перемиканням ближнього та дальнього світла, з підсвічуванням узбіччя. Дуже якісне світло. На нашу думку, у сучасних автомобілях це повинно бути обов'язково. Парктроніки 360 з функцією автопаркування, датчики світла, сенсори дощу, дистронік, круїз-контроль, асистент мертвих зон, безключовий доступ та комфортний вхід. Камера заднього вигляду також у нас є. Інтер'єр даної автівки нас зустрічає комбінованим шкіряним салоном. Шкіра плюс тканина, який дуже гарно збережений, має колінні підтримки у водія та переднього пасажира. Також у нас є 4 склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, гарні накладки на пороги, досить гарно збережений салон. І автівка у нас в дуже класному реально стані. Подивіться на це кермо. Пробіг у нас 130 тисяч, як нагадаю вам. Максимальна навігація, двохзонний клімат-контроль, дзеркало заднього огляду з автоматичним затемненням, гарний підлокітничок. Подивимося також задній ряд, карти у бездоганному стані, заднє сидіння також, гумові килимки у нас. Ось подивіться, все чудово. Прийдемо до багажного відділення, воно у нас досить об'ємне. Камеру покажу. У цій автівочці повноцінна запаска, домкрат, ключ. Все у наявності, навіть жилетка є.
Карта з правої сторони задніх пасажирів також без зауважень. Подивіться на цей салон. Все дуже гарно. Стеля у нас також без зауважень. Все чудово. Ось. Тут також все чудово. До речі, колінні підтримки з обох сторін. Спинки, підголовники. Все класно. Обійдемо ще раз цей автомобіль. Ось подивіться, який це класний колір. Якихось суттєвих зауважень по зовнішньому та технічному стані у нас по автомобілі немає. Ми готові до будь-яких перевірок вашим коштом. Приїжджайте зі своїм спеціалістом. Ми готові і ми зацікавлені, щоб ви отримали хороше авто за правильну ціну. Звертайтесь до нас, дзвоніть, і ми надамо вам усю детальну інформацію без ніяких проблем. З вами був Dubno CarMarket і всім па-па!